Слава Ісусу Христу, шановні браті і сестри, сердечно вас вітаю з великим ювілеєм сторіччя. Таких церков, я думаю, ну, на Волині небагато є, правда? Ну, може, багато, я не знаю, не був скрізь, але слава Богу, що сто років тому вже лунала вістка Євангелія, проповіді по селах, містах, і Дух Святий зворушив людські серця. Так як брат попередив мене, щоб я того не говорив, ось думаю, що я не буду порушувати порядок, прочитаю вірш поздоровлення церкві, це послання апостола Павла до євреїв, дев'ятий розділ і одинадцятий вірш. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший і досконаліший нерукотворний намет, тобто неземної будови, і не завдяки крові козлів і телят, завдяки власній крові він війшов один раз до святині і здійснив вічне відкуплення. З історії церкви я почув, що церква пройшла нелегкий шлях, ті роки були буремні такі, дні атеїзму, гоніння. І як брат вже вітав, один казав, ще будуть гоніння, поки Ісус Христос прийде, церква буде просіюватися, тому, дорогі браті і сестри, тримайтеся в Господі, кріпіться. Велика боротьба на цій землі продовжується не лише у виді війни, але в виді диявола, який ходить, як пише апостол Петро, як лев рикаючий. Тому я хотів вашій церкві подарити книгу «Велика боротьба», яка, щоб ви могли пам'ятати середні віки, темні гоніння християн, і щоб утвердилися в вірі. Нехай Господь вас благословить. Це від нашої церкви Колона Івана Чимничі. Рясних вам Божих благословень. Амінь.